Термінові дебати щодо України, план перемоги, повернення полонених. У Страсбурзі стартувала зимова сесія ПАРЄ. Наймасштабніша трагедія людства в Україні та у світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Чорноземи війни. В Україні стартувала програма компенсації за розмінування сільськогосподарських земель. Сьогодні у Страсбурзі стартувала зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Українська делегація запропонувала провести термінові дебати щодо ролі Європи в забезпеченні справедливого і тривалого миру в Україні. За їх результатами може бути ухвалена відповідна резолюція. Крім цього, відбудуться спільні слухання чотирьох комітетів на тему українські військовополонені, журналісти та інші цивільні особи, які перебувають у полоні РФ. Головний акцент буде зроблено на історіях українців, які пережили полон і повернулися додому. Зокрема, у Страсбурзі виступатимуть колишні бранці Кремля Максим Буткевич, Лінія Умєрова та Юліан Пилипей. Також запланована зустріч парламентської мережі ПАРЄ щодо ситуації з українськими дітьми. Крім того, на полях зимової сесії відбудеться захід під назвою «Молодь Україна Європа. Досягнення повноліття під час війни». На ньому дискутуватимуть, як європейська молодіжна політика може адаптуватися до нинішніх реалій, підтримати молодих українців та вирішити їхні ключові потреби і проблеми під час та після війни.
Цієї сесії ми будемо розглядати питання наших полонених, які Росія утримує незаконно на своїй території. Ми будемо мати слухання, працюємо над резолюцією про політичні перемовини, які зможуть повернути наших більше полонених, які Росія зараз утримує. А також на цій сесії ми маємо важливі дебати про важливість повернення справедливого миру в Україні і вирішення війни, на яких умовах. Про це будуть дебати цього разу. І сподіваємось на продуктивність і максимальну залученість наших іноземних колег.
Нам потрібен мир, але при цьому нам дуже важливо зберегти ті червоні лінії нашої держави про невизнання окупованих територій російськими, про збереження і розвиток українських збройних сил, про гарантії безпеки для України і так далі, і так далі. Все те, що є для нас принциповим, і це все має бути зафіксовано, і тому тут буде присвячений цьому час.
Україна та Молдова й надалі підтримуватимуть одна одну у боротьбі з російським агресором. Про це йшлося під час зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з президенткою Молдови Майєю Санду. Спікер українського парламенту подякував Молдові за солідарність, військову, фінансову, гуманітарну та політичну підтримку, а також за ініціативу щодо створення спільного медичного центру для реабілітації українських військових і медиків, виснажених війною. Сторони також домовилися у подальшому координувати свої зусилля на шляху до євроінтеграції та обговорили питання посилення міжпарламентської співпраці, протидію гібридним загрозам РФ, посилення санкційного тиску та використання заморожених російських активів для відбудови України.
When I talk with my Colleagues, the speakers of European Parliament, the presidents of some countries, I always said, till this time when we will find on the path of drones, Russia drones, a component from the EU, we understand the sanction doesn't work.
Коли я розмовляю зі своїми колегами, спікерами європейських парламентів, президентами деяких країн, я завжди кажу, що до того часу, поки ми знаходимо в російських безпілотниках компоненти з ЄС, ми розуміємо, що санкції не працюють. І тому для нас дуже важливо, що ви разом із Україною і говорите всьому світу, що санкції – це один із елементів тиску на Росію.
And because for us crucially important that you working together with Ukraine and explain to whole world that sanction, it's one of the elements to pushing on the Russia, and Russia must feel.
І Росія повинна відчути сильний тиск на економіку за все, що вона робить в Україні.
27 січня Україна разом із усім світом вшановує пам'ять жертв Голокосту. В цей день у 1945 році звільнили в'язнів найбільшого нацистського табору Аушвіц. За даними Українського інституту національної пам'яті, протягом Другої світової війни нацистська Німеччина знищила третину всіх євреїв у світі. З них 1,5 мільйона жили на території сучасної України. Це було цілеспрямоване намагання нацистів стерти цілий народ, убити всіх його людей, знищити все, що нагадувало про євреїв, зазначив президент України Володимир Зеленський. Він разом із рабинами, представниками дипломатичного корпусу та урядовцями вшанували пам'ять жертв Голокосту біля пам'ятного знака Менора в національному історико-меморіальному заповіднику Бабин Яр. Там з 1941 по 1943 роки, за різними даними, загинуло від 70 до 100 тисяч людей. Злочини Голокосту мають залишатися у свідомості людства як попередження. Однак із часом, на жаль, пам'ять про ці події слабшає, наголосив глава держави.
Ми всі маємо боротися заради життя й не забувати, що байдужість – це добриво для зла. Ми повинні долати ненависть, яка породжує знущання вбивства. Ми повинні не допускати безпам'ятства, і це місія кожного – робити все, щоб зло не перемогло.
Голокост – один із найжахливіших злочинів проти людства. Геноцид, який забрав життя мільйонів невинних через ненависть, жорстокість та нетерпимість, написав у Фейсбук голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Людей переслідували та знущалися за їхню національну, етнічну, расову чи релігійну приналежність, політичні погляди, соціальну групу або навіть спосіб життя. Ми пам'ятаємо імена безневинних жертв, які загинули лише за те, ким вони були. Таке зло ніколи не має повторитися. Ніколи і ні до кого.
Це наше завдання, як всіх майбутніх поколінь, стояти за історичну справедливість. Ми знаємо правду, яку будуть знати і наші діти. І зараз, коли людство знов зіткнулося зі злом, яке живе лише заради смертей, горя та крові, знов боремося за життя. І життя переможе. Вічна пам'ять всім жертвам.
Як реформувати вітчизняний фармацевтичний ринок та на якому етапі відновлення лікарні «Охматдит»?
Олег Лапа, Інформаційної служби посольства Сполучених Штатів. Артем Васильович, наскільки я пам'ятаю, у вас міністерство.
Ці питання обговорили у Комітеті з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Там ініціюють запровадження нових європейських правил з маркетингових платежів. Законодавці, зокрема, хочуть зобов'язати аптеки мати в наявності ліки за найнижчою ціною, визначеною через запити пропозицій у системі «Прозоро Маркет». Держава має забезпечити українців доступними та якісними ліками за прийнятними для населення цінами, підкреслюють народні депутати. Вони також хочуть посилити захист медиків, зокрема працівників екстреної допомоги, фармацевтів, рятувальників і фахівців з реабілітації від протиправного посягання на їх життя під
Фармацевтичним ринком, з аптечною мережею, з дистриб'юторами, з виробництва передбачена для виробників конкуренції. Дайте
Тим, що ліки для другої терапії у нас майже
час виконання службових обов'язків. Парламентарі планують ухвалити відповідний закон та посилити покарання за такий злочин.
Ділиться на госпітальну частину і аптечний сегмент. Ми запропонували, щоб всі без виключення лікарські засоби закуповувалися аптечними мережами в електронному каталогу, тобто в системі Прозоро, і це дасть можливість повністю відкрито, ринково формувати ціну, відкрити постійно діючі кредитні лінії для аптечних мереж за програмами 5, 7, 9% вартості кредиту, які дадуть можливість наповнити обіговими коштами фармацевтичний ринок і можливість закуповувати в електронній системі на абсолютно конкурентних умовах у всіх, хто пропонує лікарські засоби для аптек.
Є дуже багато нюансів, і в каталозі можуть бути ліки з різними дозуваннями, на різних складах. Я думаю, не мені вам пояснювати, як це працює. Є також застереження, що це може в якийсь момент заблокувати доступ до ліків. Крім того, пропозиції зазначають, що ціна кінцевому споживачу не може перевищувати ціну переможця запиту пропозицій з урахуванням граничних постачальницько-збутових надбавок. Є недобросовісні постачальники, є дуже багато ризиків, і їх потрібно пропрацювати, щоб у нас просто ліків не стало в аптеках.
Коли ми говоримо про виробників, ми пропонуємо модель, де, використовуючи майданчик як біржу Прозоро Маркет, виробники конкурують за можливість бути представлений по всій мережі аптечних закладів без будь-яких обмежень шляхом подачі найнижчої ціни по діючій речовині і формі випуску в конкуренції на торгах. Коли ти переміг по найнижчій ціні, тоді ти є у всіх мережах, в тебе немає ніякої монополії.
В Україні триває евакуація населення з прифронтових регіонів, та, на жаль, не всі родини з дітьми погоджуються виїжджати до більш безпечних областей і залишаються під безперервними обстрілами у підвалах чи зруйнованих будинках, без електрики, води та опалення. Тож питання організації евакуації потребує не тільки технічних рішень, але й правового забезпечення.
Зокрема, необхідно створити чітко визначені маршрути евакуації, зокрема залізничним транспортом, а також механізми переміщення дітей, лікарень та навіть домашніх тварин. Про це заявив голова парламентського комітету з питань екологічної політики та природокористування Олег Бондаренко під час виїзної наради комітету. Вона відбулася у Харкові. Одним із важливих аспектів, який потребує законодавчого визначення, є правовий статус волонтерів. Вони виконують значну частину евакуаційної роботи, допомагають не лише вивозити людей, а й надають медичну та психологічну підтримку. Однак відсутність чіткої правової регламентації цієї діяльності становить під загрозу ефективність операцій, зазначили народні депутати. В Україні стартувала програма компенсації за розмінування сільськогосподарських земель для відновлення аграрного виробництва в умовах війни. У 2024 році Центр гуманітарного розмінування опрацював заявки від 195 фермерів. Було підписано угоди про очищення понад 9,5 тисяч гектарів. Зокрема, в Київській області очистили майже 500 гектарів землі, яка належала Інституту картоплярства Національної академії аграрних наук України. За даними Мінекономіки, на компенсацію вже надійшла перша заявка від фермерського господарства на Миколаївщині, яке потребує очищення 15 ділянок. Вартість розмінування одного гектара землі становить майже 31 тисячу гривень. Народні депутати переконані, що програма компенсації дуже потрібна для сільського господарства України, адже спрямована на те, щоб фермери могли повернутися до роботи на своїх землях без загрози для життя.
Всі аграрії, які мають заміновані землі в оренді чи у власності, можуть подати заявки для розмінування в Державному агрореєстрі з 100% компенсацією вартості розмінування. В цьому році в бюджеті на це закладено 1 мільярд гривень. На жаль, земель замінованих ще дуже багато, і не один рік піде, щоб їх повернути в обіг.